Привіт усім! Сьогодні в мене важлива інформація для всіх українців, які зараз на території Польщі і які мають українські водійські посвідчення. Чи треба їм робити заміну, чи треба їх заміняти, чи не потрібно заміняти. І буквально сьогодні мені в моїй телеграм-групі скинули скрін з сторінки Посольства України в Польщі, де пояснили, що і до чого. Дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом. Ну і, звичайно, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Отже, повідомлення звучить таким чином. Якщо українець на території Польщі має тимчасовий захист, песель Укр, Дія П Л, все як має бути, все активно, то водійські права не потрібно змінювати, не потрібно замінювати. І вони діють до моменту тривання тимчасового захисту на території Польщі. Щодо інших країн, я не можу так сказати. Це повідомлення на сторінці Посольства України в Польщі. Ті люди, які професійно займаються водінням, ну тобто перевозять, на фурах їздять, автобусах, я впевнений, що для них потрібно буде змінити на водійські права європейського стандарту. Але якщо ви в Польщі і там їздите на роботу з роботи додому, то вам це не обов'язково. Якщо ви маєте статус Укр, то без проблем ви можете користуватися тими правами, які ви маєте, і вам за це не буде ніяких проблем, ніяких штрафних санкцій. Та, трапляються випадки, я вже про це також не один раз говорив, що поліцейські зупиняють, перевіряють і попереджають. До речі, ні одного разу не чув, щоб когось оштрафували. Поліцейські говорять, що потрібно замінити, тому що потрібно, ви їздите в іншій країні, і вам потрібно відповідні стандартні європейські права. Але ще не чув, щоб когось покарали за це. Я про це також на цьому каналі не один раз говорив. Але користуємося тим, що нам дає держава, тим, що повідомляє на своїх офіційних сторінках, а там написано, що не має бути ніяких проблем, поки людина під тимчасовим захистом може користуватися українськими правами на території Польщі. Тому користаємось. Дякую всім за те, що додивилися до кінця. Підтримайте це відео лайком, репостом і підпишіться. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку.